Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні готуємо дві смачні закусочки. Почнемо. Перша закуска у нас буде з крабових палочок. Ось дивіться, отак збиваю їх. Додаю до них вершковий сир, любий, який у вас є. Знову це все перебиваю блендером. І ось така маса у нас виходить. Беремо готові вже тарталетки, масу перекладаємо в кулінарний мішечок і будемо наповняти наші тарталеточки. Ось так формуємо їх і зверху прикрашаємо червоною ікрою. Закуска готова. Закуска номер два. Нарізаємо багет, беремо одне авокадо, відділяємо від кісточки, м'якоть перекладаємо в чашу нашого блендера, додаємо до авокадо трішечки вершкового сиру і обов'язково лимонного соку. Тепер це все збиваємо блендером. Ось така маса у нас вийшла. Тепер це все перекладаємо знову в кулінарний мішечок, так нам буде зручніше. Беремо огірочок, нарізаємо на ось такі слайсики. Я в тостері прижарила трішечки ось так наш багет. І тепер з авокадо ось так роблю квіточки. Зверху відварену креветку, знову квіточку. І ось такі накручую рулетики з огірка. Присипаю кунжутом та трішки зелені. У мене листочки руколи. Все, закуска готова. Якщо вам сподобалися дві закуски, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з любов'ю. Я бажаю вам всім веселих свят та мирного неба над головою.